Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Зеленський доручив сьогодні посилити командний склад наших військ на Донеччині. Це було звернення президента Зеленського до українців двадцять шостого січня двадцять п'ятого року. Мені показує двадцять одна тридцять. В мене зараз дві години пізніше. Ось. Тому а, ви дивитеся вже на другий день, бо я роблю ввечері. Будемо дивитися, чи дійсно Зеленський дав наказ посилити склад наших військ на Донеччині. Ну, там щось накопичується, але ні, ні, тут, скажімо так, не, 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 не дотримує він своїх е, цих е, обіцянок. Ні. Якщо він тут і щось сказав, так, ніби сказав, ну це, знаєте, для чого це? Це для того, щоб впевнитися, це для того, щоб ну, підвищити собі якийсь рейтинг, от, я щось роблю. Ось, свої відосики, своє це. Ще докладу. Бачите, ні, ні, от вам і результат. Ні. Це маніпуляції, це, знаєте, мальчика-недоросточка, чи ще якось можна сказати, хлопчика. Ну, я, хто дивиться мене давно, знає, що Зеленський випадає або король кубків, або паж кубків. Ось так воно тут і вийшло. Я ще тут докладу, тому що це, бачите, це, ну от, це несерйозно, мої дорогенькі, все це несерйозно. Там на Донеччині, тобто Донецький напрямок, не дуже приємна ситуація, розбите серце, карта невесела, ось, блокування, блокади, блокади там будуть. А те, що він сказав, це, знаєте, ніби в калюжу звук пустив, щоб просто було гучно. Ось, а насправді я не бачу. Ні, неправда це все. Ось якось так. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!